Я знаходжуся на полі люцерки, де ми вносили кас. Це було 4 дні тому, і хочу вам показати результат того, що ми внесли кас після скошування люцерки. Ось і результат дії касу. Це ось скошений пагінець. Вон, як бачите, є листочки, є небагато, але є вже зелена маса, хоч наразі і спека. Кас – це досить добра порція азоту для рослини, що воно сприяє відновленню, нарощенню зеленої маси. Тож, хто хоче замовити кас, замовляйте. Як бачите, результат на око. Кас ви можете замовити в нас в інтернет-магазині або за номером нижче зателефонувати до менеджера і замовити. Тож, гарного вам дня або вечора та запрошуємо до співпраці разом з нами.